Мої вітанчика. Дякую за ваші пропозиції для загальних розкладів. Буду дивитися зараз сигніфікацію на одній колоді, а сам розклад на Black Cat. Але спочатку, хто мене дивиться, заздалегідь вдячна за те, що ви пишете, за те, що ви даєте зворотній зв'язок, за те, що ви підтримуєте, за ваші теплі побажання, за ваші теплі слова і за те, що взагалі ви у мене є. Я ціную своїх, так би мовити, підписників, гостей каналу, не дивлячись ні на що. І так, хто ви та людина, яка зараз дивиться? А що таке четвірка мечів? У вас з вами щось трапилось? Ви відпочиваєте, ви зараз не дієте, ви зараз в такому можете перебувати в тупіку, можливо, навіть хворіти, кожного може бути. Тут бездіяльність, тут людина, яка може бути при роздумах, дуже багато роздумів. Ну так, і відлюдник на дні колоді. Я так зауважую, що ви та людина, яка зараз, знаєте, сказала, потрібно почекати, потрібно порозмислити, потрібно знайти якісь відповіді на свої запитання, потрібно занурення в свою підсвідомість, занурення, можливо, про щось проаналізувати, менше спілкуватися, відділяти шум зовнішній і прислуховуватись до себе. Так, і це може бути ще, до речі, королева мечів, це жінка, яка зараз знаходиться в холодних енергіях, яка зараз не діє, яка зараз перебуває в такому, знаєте, напоготові. Якщо щось, то вона готова відрізати. Такі енергії, коли ви бачите всіх, як рентген, ви відчуваєте, ви можете розділяти правду від ложі, і з вами королева мечів ніколи не чекає, королева мечів ніколи не потребує, і вона, можу так сказати, вона навіть не буде щось витребувати. Вона рішуча, вона знає, чого не хоче, і там є тільки так чи ні, розумієте? А тема розкладу до вас, якщо ви впізнали себе, який у вас дар і що з цим робити. Угу. Тому сигніфікацію зробила, не для всіх розклад буде, зразу говорю. Хочу використати цю нову колоду і подивитися, як вона нам буде відіграватися. Так, а який дар вам переданий?
Ви, можливо, або народилися 11 числа, або місяць, або в сукупності є, можливо, ви ще займаєтесь якоюсь діяльністю, пов'язаною з правосуддям. Тобто кожного своє, але тут суть буде йти не про це. Зараз буду розповідати, що і як, який дар. Дьявол. Це теж може бути дата народження. 15-го королева кубків. Дивіться, дуже міцна і комплексний у вас дар з глибоких психоемоційних і кармічним підтекстом, тому що і правосуддя – це рука Творця, яка карає, може карати через вас. Дивіться, я хочу так сказати, що по правосуддю ще таке, якщо ви, наприклад, будете займатися практикою або займаєтесь практикою, ви повинні розуміти, що тут головне правосуддя. Так, ви не можете карати тих, хто на це не винуватий. Тому що є люди, які повинні робити, так? Різноманітні програми і навіть негативні. Така місія у них, розумієте? І вони не можуть від цього відмовитись. Тому, а у вас тут трошки інша ситуація. Навіть якщо ви практик, ви повинні знати, що ви, якщо і карати можете, то ви повинні розуміти, що це покарання повинно бути по істині, по правосуддю. Якщо ні, то вам буде прилітати. У вас глибокий дар, до речі, по таким картам, це правосуддя і дьявол, ви можете зчитувати брехню, ви зчитуєте людей, ви самі така, знаєте, людина, яка твоя сила бачити правду і зчитувати людей до глибини. Ви бачите душу. Ще королева мечів, королева кубків, навіть у темних тіньових аспектах. Ви самі вмієте гратися. Ви так можете зіграти, що людині потім буде дуже погано. Ну, дивіться, напевно, буде відео не одну частину. Дивіться, тут ви можете чистувати брехню, виводити на чисту воду. Ви просто можете навіть не знати, але вам можуть давати підсказки. Ви по-різному можете відчувати це. Вам можуть навіть щось говорити. Зрозуміли? Працювати з контрастом світлих і тінь. Ну, це є дворучники. Це, знаєте, Ви можете бачити, де хто грає, яку роль, де проявлена душа. По королеві кубків ви емпат, ви вмієте зчитувати навіть, знаєте, це сновидіння, це зцілення водою, це яснобачення, яснослухання, дуже розвинута інтуїція, можливо, здібності оберегів, вода, свічки. Ви відьма і провідиця. Психолог туди теж може бути. Цей дар пов'язаний з глибинними емоціями, з жінками, які страждали, але не зламались. Вміння бачити, ще раз нагадую, трансформувати, очищати, направляти. Ви можете просто навіть чогось дуже сильно бажати по зірці, спрямовувати, цілеспрямовувати своє побажання конкретно тільки, без проставок. Так? І це здійсняється, якщо ви дуже сильно хочете. За вами стоять дуже міцні сили. Тут і вас ведуть як і тот, хто творить тут правосуддя. Ви можете, до речі, працювати в правоохоронних органах чи судовій системі, там, де виконуються рішення. Це теж ваша може бути реалізація. А по материнській лінії чи по батьківській? Давайте подивимося, откуда цей дар ваш. Шестірка мечів, фортуна. Це материнську лінію дивлюся, шестірка пентаклів. По материнській лінії, дивіться, тут іде захист у переходах, целительки, берегині, дар проводити інших через складні ситуації, особливо душевні, вміння зберігати баланс, віддавати і приймати. Це провідниця між світами через материнську лінію. Це фортуна дає знаки вам на це гнучкий такий дар, який може змінюватись залежно від вашої волі і ситуації. Тобто, можливо, у вашому роду були жінки, які допомагали іншим перейти ріку, наприклад. Так? Або в чомусь допомагали. І буквально це може бути пологи, це може бути зцілення, і метафорично це смерть, втрати, кризи. Ви їх продовжувач, якщо ви не знали. Що там по батьківській лінії? Десятка кубків, Дев'ятка кубків. П'ятірка пентаклів. Ну, дивіться, по батьківській лінії це благословенна лінія, яку потрібно вам, рід говорить, відновити. Можливо, через ритуал роду або відновлення контакту з родом, саме чоловічими предками. Угу. Чоловічими предками. Так, перша частина закінчилася.